двадцять четвертого березня Луцьк прощався із загиблим героєм Артемом Павлюком, який віддав своє життя у боротьбі з безжальним ворогом в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Відважний воїн боронив нашу державу разом зі своїм двоюрідним братом Петром Войтовичем. На жаль, вони обоє загинули, виконуючи бойове завдання двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У Свято-Благовіщенському храмі міста Луцька відбулася поховальна служба героя Артема Павлюка. Попрощатися із ним прийшли рідні, друзі та побратими. Також прощалися із воїном на театральному майдані в центрі Луцька, де кожен небайдужий зміг віддати останню шану Артему та помолитися за спочинок його душі. Як тільки скорботний кортеж з тілом героя прибув на центральну площу міста, одразу ж пішов дощ. Згорьовані батьки та невтішна дружина полеглого героя стояли біля його домовини та востаннє прощалися із ним. Кожен небайдужий лучанин приніс живі квіти, однак з чорними стрічками. На площі було дуже тихо, лиш поодиноко схлипували присутні та голосили від болю дружина та рідні воїна. Також на театральному майдані військовий капелан прочитав молитву за спокій душі Артема.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І всі разом молитву Господню Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Автомобіль, в якому була домовина героя Артема Павлюка, був всіяний живими квітами, а потік людей до нього не припинявся. Лучани навколішки зустріли і на колінах провели в останню дорогу героя, який знайшов вічний спочинок у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. У Артема Павлюка залишилися батьки та дружина. Стати батьком він так і не встиг. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.